Крок у Європу. Впродовж тижня у Берліні Львів презентував себе на всесвітній туристичній біржі. Окрім нашого міста, на загальноукраїнському стенді себе показували Харків, Донецьк, Київ, а також Одеса, Крим та Буковина. Міжнародні виставки є традиційною і відбуваються щороку навесні. Цьогоріч на ній зібралось близько 200 учасників. Родзинкою представлення на львівському стенді була гастрономічна частина. В результаті столиця Галичини посіла 9-те місце.
Солодка пам'ятка міста – ресторан-кондитерська «Вероніка». На ринку вже 11 років. Ідея закладу полягала в тому, аби зібрати в одному місці всі традиції австрійської, угорської, польської, єврейської, української і особливо галицької випічки. Тепер «Вероніка» – свого роду музей кондитерського мистецтва. Леся Іонова каже, на підготовку до берлінської виставки витратили чимало часу і немало коштів.
Представили дуже широкий асортимент печива, кексів, цукерок, шоколадних фігурок, шоколадних різних виробів з горіхами, з ізюмом, які дуже подобались нашим відвідувачам. Я рахую, що ми внесли свою маленьку лепту в розвиток туристичної привабливості міста.
Задоволені результатом і в міській раді. Вже вдруге наше місто презентує себе в Берліні. Усе завдяки співпраці з німецьким урядом.
Ми бачимо результат від цієї виставки. <clears throat> Після минулорічної виставки у нас дуже багато було і журналістів туристичних, і ви знаєте, що Львів був згаданий і в Lonely Planet як одне з 10 місць в світі, куди варто поїхати. Це насправді великий результат, якого досягнули буквально за 3 роки такої активної роботи в туризмі.
Торти, печиво, різні сорти хліба, шоколадні вироби, пироги та тістечка. Сьогодні ресторан «Кондитерська Вероніка» – один з сотні кращих закладів Європи.